Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із черговою подякою компанії UniTech Ukraine, яка, слава Україні!
Продовжує надавати дуже важливу
Допомогу мені,
відповідно моїм, моїй команді,
ділу і через мене чималій кількості інших побратимів в усій Україні. Цього разу це
з якісного металу.
віднички на ось іли шістсот одинадцять сто п'ятдесят вісімдесят, які мені трапилися в о ел ікс, і ми там за дуже невеликі гроші їх купили, бо це ці речі дефіцитні, їх на машинах бракує, і з ремонтом їхнім в Україні ситуація тяжка, і одна з моїх цивільних команд саме зараз опановує їхній ремонт і відновлення. Але щоб ремонтувати і відновлювати, треба фізично мати ці речі, то ми придбали волонтерським коштом два отаких редуктори. От, щоб ви розуміли, вони виглядають ось таким чином. Взагалі-то, так? Тобто є ось ці патрубочки. А оці придбані, так, ну, складського зберігання, схоже, редуктори, вони цих штучок не мають. То їхні кресленики є на хмарі у вільному доступі під відео. І от компанія UniTech мені їх виготовила в подарунок. Я сюди їх поставлю, випробую ці редуктори на компресорній установці, бо речі нові складського зберігання — це далеко не завжди гарантія їхньої якості і працездатності в принципі. І коли себе покажуть добре, то поставимо на машину, коли покажуть себе недобре, будемо відновлювати. Дякую компанії UniTech за невтомну, систематичну, важливу, цінну і безоплатну допомогу. Разом боремо і поборемо.